Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій білі зів'ялі квіти. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно. Невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує. І чому я вірити не хочу. Не можу. Мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвалось так раптово, мов дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро.